Шановні учасники та учасниці нашого дистанційного курсу, сьогоднішня тема розкриває суть та порядок складання, розгляду, затвердження звітів про виконання місцевих бюджетів. Як ми вже зазначали неодноразово, четвертою завершальною стадією бюджетного процесу є підготовка, розгляд і затвердження звітів про виконання місцевих бюджетів. Ми також уже з вами розглядали, що Державна казначейська служба України встановлює терміни подання місячної, квартальної звітності територіальним органам Державної казначейської служби. З таким розрахунком, щоб забезпечити своєчасне подання звітності про виконання місцевих бюджетів відповідно до вимог Бюджетного кодексу України. Отже, головні управління Державної казначейської служби подають до Казначейства України місячну звітність засобами електронного зв'язку в такі терміни. Зокрема, про виконання місцевих бюджетів звіт подається до десятого числа місяця наступного за звітним. Звіт про бюджетну заборгованість не пізніше двадцять третього числа наступного за звітним. Ще раз хочу наголосити електронними засобами зв'язку. Квартальна звітність. Усі форми квартальної звітності, звіт про бюджетну заборгованість та інформацію про уточнення окремих показників звітних даних подаються не пізніше двадцять третього числа місяця наступного за звітним кварталом засобами електронного зв'язку. Коли ми будемо, коли ми з вами говоримо про місячну бюджетну звітність, то місячна бюджетна звітність подається територіальними органами Державної казначейської служби. По-перше, відповідним фінансовим органам. По-друге, міським, сільським, селищним радам або їх виконавчим органам та міським, сільським, селищним радам об'єднаних територіальних громад або їм виконавчим органам. В електронному вигляді одночасно з поданням до органу казначейства вищого рівня. Отже, місячна звітність подається електронними засобами зв'язку. І знову ми з вами зустрічаємося з поняттям зведена місячна бюджетна звітність. Зведена, тобто це сукупність усіх показників бюджетів на відповідній території. Зведена місячна бюджетна звітність в електронному вигляді подається територіальним органам Державної казначейської служби, знову ж таки, відповідним фінансовим органам та органам Державної казначейської служби вищого рівня. Квартальна фінансова та бюджетна звітність подаються територіальними органами Державної казначейської служби, відповідним фінансовим органам та або міським, сільським селищним радам, або їх виконавчим органам та міським, сільським селищним радам об'єднаних територіальних громад або їх органам.
Як ви бачите на слайді. В електронному вигляді за два дні до подачі органу казначейства вищого рівня, на паперових носіях в тижневий термін після передачі звіту органу казначейства вищого рівня. Зведена квартальна фінансова та бюджетна звітність про виконання місцевих бюджетів подається територіальними органами Державної казначейської служби відповідним фінансовим органам в електронному вигляді за два дні до подачі до органу казначейства вищого рівня і на паперових носіях в тижневий термін після передачі зведеного звіту в розрізі обласних бюджетів, бюджетів міст Києва, Севастополя, головними управліннями казначейства до Департаменту консолідованої звітності Державної казначейської служби. І річна фінансова та бюджетна звітність подається територіальними органами Державної казначейської служби, відповідним фінансовим органам та або міським міст районного значення, сільським, селищним радам або їх виконавчим органам та міським, сільським, селищним радам об'єднаних територіальних громад або їх виконавчим органам в електронному вигляді за п'ять днів до подачі до органу казначейства вищого рівня. На паперових носіях у тижневий термін після передачі зведеного звіту головними управліннями казначейства до Департаменту консолідованої звітності Казначейства України. Зведена річна фінансова та бюджетна звітність про виконання місцевих бюджетів подається територіальними органами Державної казначейської служби відповідним фінансовим органам. Зверніть увагу, будь ласка, на слайд, в електронному вигляді за п'ять днів до подачі до органу казначейства вищого рівня. На паперових носіях в тижневий термін після передачі зведеного звіту головними управліннями казначейства до Департаменту консолідованої звітності Державної казначейської служби. Крім органів казначейства, необхідну для складання звіту про виконання місцевого бюджету інформацію надають також фіскальні органи. Зокрема, інформацію про фактичні надходження податків і зборів та інших доходів бюджету, про податковий борг, про суму надміру сплачених грошових зобов'язань платників податків та суми платежів, які сплачені та будуть нараховані в наступних звітних періодах, про бюджетне відшкодування податку на доходи фізосіб, включаючи інформацію про заборгованість бюджету з відшкодування П Д В, про суми списаного податкового боргу, про розстрочені і відстрочені суми податкового боргу і грошових зобов'язань платників, а також про суми наданих податкових пільг, включаючи втрати доходів бюджету від їх надання.
Відповідно до наказу Міністерства фінансів України від двадцять третього серпня дві тисячі дванадцятого року номер дев'ятсот тридцять вісім про затвердження порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів, місцеві фінансові органи опрацьовують відповідні звіти та в разі потреби подають свої зауваження органам Державної казначейської служби. При цьому, зауважте, місцеві фінансові органи готують ще пояснювальну записку, звіт про виконання плану по мережі, штатах і контингентах і разом із звітністю, отриманою від територіальних органів казначейства, подають їх до Департаменту фінансів обласних державних адміністрацій. В свою чергу, департаменти фінансів облдержадміністрацій перевіряють цю звітність, подану відповідними органами Державної казначейської служби та фінансовими органами нижчого рівня, готують звіт про виконання плану по мережі, штатах і контингентах і разом з пояснювальною запискою подають його до Міністерства фінансів України. Крім цього, фінансові органи щомісяця готують інформацію про використання коштів резервного фонду за формою, встановленою законодавством, та подають її до органів Державної казначейської служби. Щокварталу та щороку подають інформацію про стан гарантованих територіальними громадами боргів та надані місцеві гарантії. Також варто зазначити, що єдині форми фінансової бюджетної звітності про виконання місцевого бюджету, як ми вже з вами розглядали в попередній темі, затверджені наказом Міністерства фінансів України номер шістдесят від тридцятого січня дві тисячі дванадцятого року про організацію роботи із складання Державною казначейською службою України звітності про виконання місцевих бюджетів. Крім цього, наказом Міністерства фінансів України від двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року номер сімнадцять сімдесят чотири про організацію роботи зі складання Державної казначейської служби України звітності про виконання зведеного бюджету України, Державного бюджету України, бюджетів Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя затверджено єдині форми фінансової та бюджетної звітності, за якими подається зведена звітність про виконання бюджетів областей та міста Києва. Квартальний та річний звіти про виконання місцевого бюджету подаються до відповідної місцевої ради місцевою державною адміністрацією, виконавчим органом відповідної місцевої ради або сільським, селищним чи міським міст районного значення головою, якщо відповідний виконавчий орган не створено згідно із законом, у двомісячний термін після завершення відповідного бюджетного періоду.
Перевірку річного звіту здійснює комісія з питань бюджету відповідної місцевої ради. Після чого відповідні місцеві ради затверджують річний звіт про виконання бюджету або приймають інше рішення з цього приводу. Також Верховна Рада Автономної Республіки Крим, місцеві державні адміністрації та органи місцевого самоврядування забезпечують публікацію періодичних звітів про виконання місцевих бюджетів. Як ми вже з вами розглядали в першому модулі, інформацію про виконання місцевих бюджетів за бюджетний рік, крім бюджетів сіл і селищ, публікується у визначених відповідними радами газетах не пізніше першого березня року, що настає за звітним. Як правило, до двадцятого березня здійснюють публічне представлення звітів про виконання місцевих бюджетів за статтями економічної класифікації видатків. Інформацію про час і місце представлення звітів публікується разом із звітом про виконання відповідних бюджетів. Публічне представлення інформації про бюджет проводиться шляхом проведення публічних заходів за участю керівників головних розпорядників бюджетних коштів, з залученням представників засобів масової інформації, громадських організацій та інших представників. Отже, сьогодні в цій темі ми з вами розглянули порядок складання, розгляду і подання звітності про виконання місцевих бюджетів. Отже, учасниками цього, цього процесу складання, розгляду і затвердження звітів про виконання бюджетів є територіальні органи Державної казначейської служби, місцеві фінансові органи, місцеві органи влади. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.